Так, не дивуйтесь, хлопці, що я в шкарпетках, в кроксах і шкарпетках, як справжній цей дід Панас. <laughs> Але зараз вже водичка прохолодна і, ну, це, до речі, водонепроникні шкарпетки. І я ось коли збрасую човен, щоб не брати з собою е, чоботи, одягаю ось ці носочки, в кроксиках зайшов, скинув і потім знімаю їх, заходжу вже <clears throat> в кроксах просто в човен, і коли виходить сонечко, мені добре. До речі, з цими носочками, це від Dexshell, взимку просто топ. Коли ви ходите, наприклад, ми на обвідному каналі дуже часто ловимо, і там є оці нори боброві, можна десь там йти, провалитися, набрати чоботи, на цьому ваша риболовля закінчується. А за рахунок того, що вони повністю водонепроникні, мембранні, у вас постійно сухі ноги. Сьогодні ми знаходимося в іншій локації, я не один, зі мною мій давній друг, колишній сокомандник, але може колись буде і майбутній сокомандник, Володя, Володя Воротняк. Майстер спорту міжнародного класу. Сьогодні ми приїхали половити, Вова, що? Щучку! <laughs> Судачка, да. Скоріше за все, що будемо сьогодні ловити судака. Що з цього вийде, дивіться далі. Сподіваюсь, що наша риболовля буде цікава, тим більше хто-хто, а Вова точно знає, як його потрібно ловити. Ми зараз з Вовчиком вже на точці. Ми зараз з Вовчиком на точці, а я буду збирати свої снасті. Вова трошки схитрував, зібрав <laughs> ще на березі, от, а я буду зараз. Ну нічого. Так, що ми сьогодні зберемо? Зараз ми стали у нас... Так, коротше, будемо ловити, як завжди, палкою до тридцяти двох грамів. Я думаю, що там сім вона теж потягне, коли нам треба буде сім-десять по окуню, тому все буде чотенько. Зберу один комплект спінінговий і, звісно, один комплект, в мене тут катушка, зберемо з вами кастинг. Але кастинг це буде, якщо ми вдруг будемо ловити там в пелагіку чи твічингом. Тому будемо зараз брати спінінг. Так, ось сьогоднішня наша вудка Letigo Presto до тридцяти двох грамів, вісім і два довжина, дуже класна і чутлива вудка з цікавим ладом і якраз заточена під лов, ну, і судака, і, якщо потрібно, крупного окуня. Зняв я, до речі, вже огляд, там на каналі FishFish повинен він вийти. От, от такий, дивіться, лад, дуже цікавий, така зла, швидка, але все ж таки дозволяє працювати з м'якою подачею. Цікавий лад.
Отже, друзі, ми на точці. Вова вже пару раз щось сіпнуло, але риба не активна. Побачили ми в прилади там щось насипано. Небагато судака, не дуже він там е, якогось там супер.
Чуєш, а в тебе на каналі можна матюкатися?
Ну, можна, да. А, але філософський, поняв?
Е, ти хотів сказати про рибу. От, е, риба в ямі, борщ з...
<laughs> Риба в ямі, борщ, да, борщ якось так. Так от, хлопці, а, не дуже активна. Вже ми зробили закидів по двадцять різними приманочками. Там щось було і схоже і на окуня насипано під свалом тим ракушечним, але клювань у нас поки що у Вови тільки було. Там якісь дві незрозумілі сіпалки і все. На точках, як завжди, ми довго не затримуємось. Тобто ми зараз витратимо тут хвилин п'ятнадцять максимум і будемо рухатись. Тому що з човна, як то кажуть, треба працювати по активній рибі. І не, ну, нема що її стояти вмовляти. Тому що ми мобільні, ми можемо рухатись і знайти ту саму дірку, в якої, <laughs> яка нам подарує ці незабутні враження і емоції від гарних клювань і витягування риб гарних і не зовсім гарних, і не завжди гарних, але це все емоції. Вовчик вмаслав.
Є, друзі, є. Ось, ні, це все судачок.
Ой-ой-ой-ой, Вов, ну ти...
Не бабай, слухай. А, судачок, о, бачиш, як
Судачок човновий, знаєш, є такий підвид.
холодець домашній. Це цей е, береговий судак з човна, отак.
<laughs> Отак.
Але бачиш, як швидко він себе проявив. Зменшив вагу.
Так, ну бачили, да, Вовчик зменшив вагу, а, і от у нього вже перший судачок малесенький спіймався, але ну, нам треба шукати щось цікавіше, тому що ну, такі судачки це таке собі. Але перша риба є, це вже добре, вже не з нулем. Зараз дивіться, хлопці, ми стоїмо внизу звалу, поперед нами підйом з ракушкою, з норками, і там от було видно риби. От, і ми зараз спробуємо навпаки стати, ну, нам потрібно буде кидати проти вітру, але будемо затягувати, і наш результат може одразу змінитися. І, до речі, може змінитися в, в правильну для нас сторону. Дуже часто риба клює саме на затягування. Хоча я раніше, наприклад, вважав навпаки, і багато хто з початківців теж вважають, що треба стати в яму і кидати на, ну, на типу, меншу глибину. Дуже часто працює навпаки.
Так, ось зараз ми стали під іншим кутом, і в мене там, хлопці, стоїть вісім грамів і твістерочок на одинички шнуру. І тут таке достатньо тверде піщане дно. І я вам скажу, все в руку. От прям падіння на дно, чітко в руку ми відчуваємо з вами стук. Ну, просто неймовірно, наскільки широкий е, діапазон е, вагів, з якими ми можемо працювати.
Прикол.
Ага.
Прикол. Прикол, прикол.
З першого закиду.
Да. Ну, маленький, але ну, прикольно, слухай.
Ну, маленький, звісно, да. Але з першого закиду.
Прикольно. Вашими словами, так. Я ж, друзі, вам не розказав на що ловлю. Ні, так. А зараз я вам покажу, на що ловлю.
Так, Вовчик ще одно. Два закиди, дві риби, да?
Ну, а що ж ні? Слухай, це більше.
Єдине погано, що нас несе трошки.
Несе, да, все-таки?
Ну, це гарний.
Ну, гарне, не гарне.
Ну, кращий.
Більше, ніж попередній.
Да.
Тут більше. І що? Під самим самим човном. Оп. І що у нас? Оп. А ну почекай, ну що ж таке? Це залік, да, у нас?
Да, замазура, блін.
О,
Здравствуй, як тебе звуть? Вася.
це судак Микола. Да, друзі, ось такий судачок. Ми локаційно втратили рибну точку, тому виставляємось, як ви любите, з мотузочкою. <laughs>
<laughs> Це точно. Ой, да. А я его шукаю. Натуралочку. Или в лохе. Лучше в лохе.
Натуралочку у нас є
Да, натуралочка в лохе. Так, що, натуралочка у Вови, а ми поставимо в лосі. Локс, як каже мій кум. Взяв Angry Baits колір Локс. Так, У Ф три і шість дюймів. Зандерворм. Приманочка якраз під е, судачка.
з вітаміном С.
З вітаміном С і без Г М О. Зараз ми це з вами, хлопці, і перевіримо. Так, що, давайте знайдемо підходящу голівочку і Грамчиків так. Грамчиків так. Ну, ось чотирнадцять, я думаю, що буде. Якраз дуже легко тут, мабуть. Ну, але давайте перевіримо. Ось таким чином. О! Все. чотирнадцять може бути маловато, тому що у мене достатньо товстий шнур, але спробуємо. Я пробував і стукати по голові, судак іноді реагує на перевагу. От, але кидав такі достатньо крупні приманки, і покльовок в мене не було. Вовчика стояла приманочка поменше, вага теж така, типу, паряща. Є.
Є?
Да.
О, бач.
Є. А, маленький.
Ну, маленький, але бачиш, під човном.
Але є, да. Да. Але під човном. Ну, якраз на свальчику. Ось такий судачок <laughs> на зандерворм. Смішний, маленький, але є. Я сьогодні хоч розрибив. Хоч щось. Давай, малюк, пливи.
Блять, а Гала вже ти серйозно вже з'їв?
Смотри. Бачиш? Що ти кажеш?
Гала вже з'їв?
Да, галаш є. Так, ось така прикрість, мій зандервормчик, хлопчики з'їли.
Що прикрість? Це його природня, природнє, да, життя.
Природі. <laughs> Да. Так, а давайте ставимо інший. В кольорі Локс. Локс. Ну, сподіваюсь, що окрім оцих пісюнів, тут є щось цікаве, тому що якщо ловляться одні пісюни, то ми будемо звідси тікати.
А?
Щось сіпло є. Окуньок. Окуньок, диви який. У-ху-ху! Ребятки, я спіймав зандер! Не, не зандер, це перч.
Пер.
Перч. Зандер це у нас, зандерворм це приманка. А риба перч. Перч. Отакий, отакий серйозний окуньок. Я таких ще не ловив, що вона, чесно, це перший. <laughs> Ти вмієш таке, Вов?
Да.
Вмієш, да?
От, от тільки такий. <laughs>
<laughs> Отак от, хлопці. Ну все, все, я сьогодні е, цей. Сьогодні відриваюсь по рибі.
А ну да, я по, по, подивлюсь.
Давай. Отут, тут, до, до речі, ракушка, да, подивись.
Так ви бачите, от три і вісім дюймів. І е, отакий малесенький окунець без проблем клює, тому не треба боятися крупних, здавалось би, крупних приманок для якоїсь риби. Тому що, наприклад, от судака ми ловимо нормального судака, той, який там від кіла і далі, на сім дюймів набагато краще іноді, ніж там на три. Але бувають випадки, коли все ж таки він не хоче їсти такі великі приманки, тому треба от їх якось там перебирати. В першу чергу там тип, розмір, там кольори теж. Вон вам Володя розкаже про кольори. Він любить цю тему дуже.
Да, два кольори, мої два кольори.
Два кольори, лох і кислота, <laughs> да, і все.
Да, лох і кислота. <laughs>
І от все, що вам потрібно мати з собою. Ні, ну я ще полюбляю натуралки, там, типу, знаєш, під, під якусь там тюлечку. Зараз, якщо тут така історія за конями, давайте спробуємо кракена два дюйма. Ось такого. І побачимо, що це, що це вильється. Давайте зараз оснастимо його. Так, ну а поки у нас з Вовчиком відбувається ось така штука, зараз вам покажу. Ось дивіться, двісті один кілометр на годину. В чудовій країні Перу ми з Володією рибалимо сьогодні. Щоб ви не казали, що вода закрита, ви повиходили. Ми в Перу. У нас тут, да, да.
О! Та ну, блін, ну давай же ж покажи.
Типу, на, да, на, назад вперед, щоб воно, ні, наоборот, типу, навпаки, да.
О, Перу.
О, в Перу.
І поряд Еквадор, і Болівія, якщо що.
Болівія. <laughs> Все є.
Да. І от ми якраз, типу, на узбережжі, тут, типу, по, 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 по корчах узбережжя.
Да. Ну, якраз на бровці. <laughs> Так, рибалка у нас переходить трошечки в твічову, тому що е, заважає нам деякі обставини і вийти на точку дуже складно.
<laughs>
Тому Херті Райс сімсот два до сорока двох грамів. Збираємо зараз мульт. Вовчик вже он твічить. Стали ми з дошун таких он гарних кушерів. О, і будемо зараз працювати по кушерях. По...
Що, трошки ближче даже стану.
Зараз підійдемо на по кушерях. Беремо дистанцію десь таку тридцять п'ять метрів десь до кушерів, щоб ми могли нормально заходити. І будемо зараз твічити, тому що у нас іншого поки що варіанту немає.
І класно сказав, не маємо варіанту, окрім того, як твічить в кушерях.
В кушерях, да.
Правильно?
Ну, да. Так, все, я отак нас поставив. І нехай нас буде нести, да, а я буду там, якщо що, підрулювати потім.
Нехай, нехай.
Так, це не то. Це не то. О, оце то. Метан ставимо. Сметан ем же ель, ем же ельний. По катушкам. Покатушка — це одне слово. Зараз, до речі, так достатньо стало вже спекотно, <laughs> я би так сказав. Ми з Вовчиком починаємо вже роздягатися. От, а ранок був такий достатньо прохолодний, ми навіть в куртках були. Ну що, зараз спробуємо щуку, як тільки буде відпускати наші прилади, то будемо пробувати пошукати судака. По щуці поки що не зрозуміло, що там в неї з активністю. Взагалі я цим літом якось по щуці було, ну, таке собі, я вам скажу. Як ніколи, дуже погано. Хоча я в основному виходив там на Десну, з Десною там взагалі проблеми якісь. От, а, а потім навіть заїжджав на свої там болота, де всякі шнурків можна наловити там безліч просто. І нічого там теж. Ну як нічого, там пару хвостів, але ж це не про що. Але це не про що. Так, глибина в нас три метри, під лататтям там метра, десь метр вісімдесят, і ось так вздовж, вздовж цього, вздовж цих, цього очерету ми з Вовчиком і рухаємось. Да, трудова у нас сьогодні з Вовою риболовля. Але що робити? Життя таке. Водичка ще в нас двадцять два градуси, тобто на осінь ще не, не дуже схоже все. Щука прокинеться, мабуть, коли буде градусів чотирнадцять, от тоді вона почне активно дуже клювати. вісімнадцять, да, Вовчик підказує. Ну, чотирнадцять, да, чотирнадцять, вісімнадцять. От. Але от зараз, ну от ми, наприклад, коли ловимо там прям велетенських щук, так, то тоді у нас там десь одинадцять-чотирнадцять градусів, да. І правильно Вова каже, що активізується вона десь на вісімнадцять градусів, градусах. От, тому зараз можна потрапити на непоганий якийсь кльов, але це така штука не масова. Принаймні, ось ми скільки ходимо, я ж з хлопцями спілкуюсь постійно, то таких супер якихось результатів, що прям надубасили, надубасили, то немає.
Ну, ось таким чином, бачите, ми максимально ефективно зараз проловлюємо. Під сорок п'ять градусів під таким кутом робимо закиди прямо під очерет, під латаття і стягуємо десь з метр вісімдесят на два з половиною наші воблери. Притом воблери різні, різні, звісно, різних кольорів, різні по своїй грі. О, це у нас, мабуть, ні, ще, ще не цей. Думав, що включилося наше обладнання.
Ні, це я наступив на
На, ти наступив, да, просто. Ну і таким чином, я думаю, що ми максимально ефективно проловимо. Тим більше поперед нас, бачите, там є ось такі, от через весь оцю протоку йдуть латаття. От якраз в таких от укриттях там щука і, ну, має стояти, але хотів сказати повинна, але вона нікому нічого не винна. <laughs> Та щука.
штукатурку.
Ага, ага.
От, і знайшов так, блядь, сподобалось, ну, типу, бля, він там щось.
Так, у нас так зараз клює, хлопці, що ми з Вовою вирішили поїсти. Я одразу свій мультитульчик новий. Це мені подарунок зробили. Ось такий, дивіться. О, Вова, он, бачите, кидає яку рибку красиву. А, давайте покажу. Прикольна річ, я вже подивився його. Дивіться, це все ось так виглядає. Ось такий чохол. Взагалі Roxon класні мультитули. В мене є такий мультитул для е, барбекю. Там взагалі крута штука, зайдіть, подивіться, прямо дуже-дуже раджу. Тут у нас є набір біт. Так, і ось такий, дивіться, мультитул. Такого сіренького кольору. Все ще в плівках. Так, показую, що тут є. Тут у нас є плоскогубці, такі підпружинені. Тут є дуже класна річ, яка потрібна нам з вами на риболовлі, це ножиці. До речі, дуже гострі ножиці. Так, ну, линійка, понятно, то таке. Так, що тут ще є в нас? Викрутка, яка е, може взаємодіяти з бітками. Тут є в нас всілякі ось а, ніж, ну, стропорези, відкривачки, купа, купа, купа всякої, всякого додаткового інструменту. Прикольно то, що, наприклад, бачите, ніж не закривається, тобто є замок, для того, щоб він закрився, треба натиснути ось на цю штуку. І є в нас ще штопор, є в нас а, такий надфіль. Зараз давайте покажу. Штопор. Так, потім є у нас пилка і є в нас ще Все нове ще. Є ще надфіль. Ну, тобто максимально функціональна річ і дуже реально класна. Таких з добротних середняків. Класна по якості. Що, зараз будемо ми з Вовчиком трошечки перекусювати. Перекусювати. У нас тут на обід сосісочки, помідорки. Подивіться, як нож гарно ріже. Гострий, як не знаю що. Ну, реально класно. Так що такі діла, хлопці, такі діла.
Ні.
Ох, я, оце, оце воно, оце воно, оце воно.
Ну,
Я аж прокинувся. От що робить животворящий флагмановський віп.
от так от.
О, хороший, хороший.
Це хороший, так.
Це хороший. Головне, щоб він не, не пішов від мене. Скоро.
Бачиш, а від мене пішов.
Іди сюди.
Давай, давай, давай.
Іди сюди, іди сюди. Опа.
От і все.
От і все. От і все. Хлопці, ну що, гарний судачок. Гарний судачок, вкліпав просто. От Вовчик е, молодець. Володя знайшов приманку, тип приманки, віба. В нього було декілька клювань там, де взагалі не працював силікон. І ось я поставив флагмановський, правда, в мене е, віп такий обрезинений. Я вам потім покажу його. Це, до речі, два відео тому ми тут дуже добре на нього половили. І ось з такою потужним, потужним клюванням ми спіймали цього красення. Не супер трофейний, ну це не трофейний, це просто гарний заліковий судак. І ми його, з вашого дозволу, верніше я його з'їм, верніше не я, заберу Ірі. Бо Іра не повірить, що я був сьогодні на риболовлі. Скаже, чого тут. Вона любить дуже судака, тому одного цього красення я все ж таки заберу. От так от, от так от. Здавалось би, нічого в мене толком сьогодні не виходило. Ну так, це не супер улов там якийсь, але все одно це сьогодні найкрупніший. І саме головне, навіть не розмір там, не то, а як він клюнув. А клюнув він на всі гроші. От, і вже в котрий раз ось цей е, віпчик флагмановський, двадцять один грамік. Красунчик просто, вже виручає і, здавалось би, ось ну все, ну не хоче, не то, не то. Там на силікон були якісь клювання, якісь, якась риба, але ось от такою акцентованою е, клювання, який ну, от примусив його все ж таки активно це зробити, от це саме ось ці приманочки.
Він краще в житті не був. О.
Окунь, гокунь,
Окунь. Оце може він і клякне.
гокунь, гокунь.
Ні, ну це окунь, це типу несерйозно.
Да. Ні, ну це зараз було дип-дип, а то ж було ляп. Трошки різні ці.
А, ну ось і закінчилась наша риболовля. Ми з Володією вже зібрали наші речі. Що хочу сказати, що вийшло доволі непогано, вражаючи на те, що в нас е, ну, такі складні сьогодні умови були, хвиля, е, такий достатньо сильний вітер, не працювали наші там прилади, мотори, карти, просто було дуже-дуже складно. Але Володя молодець. Сьогодні показав клас. <laughs> Спіймали ми багато риби. Там не супер по розміру, як хотілося, але в цілому все було добре. Все.
У мене був сьогодні навіть рекордний судак.
Да, це був отакий судак. Хлопці, вам подяка за перегляд, вподобайки, підписки на наші канали. Ми нарешті з Володією знов разом виїхали на риболовлю. Дуже класно провели час, чого і вам бажаємо. Виходьте на рибалку, проводьте гарно час, а з вами побачимось в наступних відео. Кафтан поки зніме. Все. Підписка на наші канали, ходіть на рибалку, відпускайте рибу, побачимось в наступних відео.